На українську енергетику чекає дуже непросте літо. Очікується, що споживання електроенергії зростатиме, а її виробництво, відповідно, навпаки, падатиме. І в такому разі може погіршитися дефіцит струму. Чи чекає на споживачів відключення електроенергії, чи будуть графіки? Про все це далі поговоримо зі Світланою Гринчук, заступницею міністра енергетики України. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, можете сказати нам, яка зараз ситуація в енергосистемі і на що нам очікувати?
Ситуація зараз продовжує залишатися складною в результаті всіх тих атак і всіх тих пошкоджень, які були завдані, починаючи з 22 березня, коли росіяни прицільно, масовано атакують енергетичні об'єкти, в результаті чого значно було пошкоджено теплову генерацію, ушкоджень також зазнала гідрогенерація, тобто всі маневрові балансуючі потужності, а також об'єкти системи передачі. Найскладнішою продовжує залишатися ситуація в Харкові і Харківській області. Також діють обмеження для промислових споживачів в Кривому Розі і, на жаль, після останніх атак у нас періодично діють обмеження для об'єктів промисловості, для того, щоб можна було систему тримати в збалансованому стані роботи. Енергетики працюють там, де це можливо, намагаємося ремонтувати, відновлювати, але поки що на багатьох об'єктах ще навіть тривають розбори завалів і оцінка ускладнень, оцінка пошкоджень. Тому зараз прогнозувати щось або давати якісь конкретні оцінки щодо того, якою буде ситуація там найближчим часом, дуже важко. Ми намагаємося покривати те споживання, яке є зараз, і за рахунок власної генерації, і за рахунок комерційного імпорту. Також постійно практично залучаємо аварійну допомогу від наших країн-сусідів, тому ситуація продовжує бути складною, однак поки що контрольованою і достатньо стабільно складною, скажімо так, але контрольованою. І також ми просимо наших споживачів, як промислових, так і побутових, відповідально відноситися до свого споживання, тому що тільки разом ми зможемо пройти цю кризу, тому що всі повинні розуміти, що ремонт і відновлення енергооб'єктів – це не така проста задача, і воно не робиться так швидко, як хотілося би. Але ще раз повторюся, там, де це можливо, ми прикладаємо там максимум зусиль.
Так, заощаджувати потрібно всім, всі маємо долучатися до цього. Пані Світлано, ще одну тему хочу зараз з вами обговорити. Це питання перегляду тарифів на електроенергію. На якому етапі зараз стоїть це питання? Очевидно, що зростання буде. Наскільки?
Ну, на сьогоднішній день рішення ще не прийнято. І залежить там і розмір, якщо таки буде прийнято рішення, розмір підняття від того, вірніше скажу так, зараз ми оцінюємо всі можливі ресурси для здійснення ремонтної кампанії і підготовки до наступного опалювального сезону. Це і міжнародна допомога, яка надходить нам і у вигляді обладнання, і у вигляді фінансових ресурсів, це і внутрішні можливості наших підприємств, і в тому числі, звичайно, можливість підняття тарифу, оскільки ми повинні розуміти, що ситуація дійсно є дуже складною, це не перебільшення і не для того, щоб там залякати наших споживачів. Ми дійсно робимо все від нас можливе для того, щоб обійтися без відключення, але ми повинні бути свідомі того, що енергетична система зазнала значних втрат і проходити подальші там пікові навантаження, коли ми почнемо користуватися всі кондиціонерами влітку, а ще складніше це наступний опалювальний сезон, коли нам треба буде і теплом, і електроенергію забезпечувати наших споживачів. Все це потребує значних ресурсів. Як я вже сказала, максимально ми намагаємося.
Давайте так скажемо, пані Світлано, глядачам і українцям, що давайте спробуємо пережити це літо без кондиціонерів. Я думаю, що ніхто за там відсутності певного комфорту не постраждає особливо.
Ну, це, звичайно, було б ідеально, але ми маємо розуміти, що все одно є системи охолодження, які повинні будуть працювати влітку.
Світлана Гринчук. Так. Ну так, в промислових масштабах. Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, була з нами на зв'язку. Дякуємо.